Барабани в церкву занесли. Як це таке можливе? Співати в церкві – це жах. А ти знаєш, що літургія східного обряду уся співана. Священники, хор, дяк, усі люди, які стоять в церкві, співають. А ти знаєш, що цар Давид складав молитви для Бога і виконував їх під музику, використовуючи різні музичні інструменти. Він перший, хто співав для Господа. І ці пісні ввійшли у склад Святого Письма, називаються псалми. А ти знаєш, що коли Ісус народився, ангели з'явились пастушкам і співали хвалу Господу? А ти знаєш, що в Америці так розвинута християнська пісня, що найпрестижніша премія Гремі увела номінацію за кращу християнську сучасну пісню. А як ти думаєш, що роблять ангели на небі, святі і всі ті, хто зараз біля Господа? Нудно читають книги? <laughs> Та ні, вони співають. І якщо ти не можеш співати, у тебе дискомфорт, то у тебе проблеми у стосунках з Богом.
І до нас приходиш, бо ти є і був, і до нас приходиш, бо ти є і був, і до нас приходиш.